Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо, як нам реагувати на агресію, з якою зустрічаємось кожного дня. Ця рекомендація буде слушна у відношенні і до дорослих, і до дітей. Треба пам'ятати, найгірший варіант реагування на агресію – це дзеркальна агресія, коли ми агресивно реагуємо на агресію. Це як підкинути дров у багаття. Відповідно, краще всього буде зоровий контакт та стишення голосу, майже до пошепки говорити. Промовляння емоцій людини, які бачимо, без їх оцінки. Це важливо. Ти сердишся, можна сказати. Обов'язково прийняття тих емоцій і промовляння їх. Бачу, розумію. Таким чином ви позбавляєте людину приводу бути з вами в опозиції. Нема про що сваритися, нема що доводити, якщо ви бачите, розумієте і приймаєте. В більшості випадків цього буде достатньо для того, щоб перейти до конструктивного діалогу. На добро, друзі!